Е, так, всім привіт. Е, мене звати Даня. Наша компанія займається е, товарним бізнесом. Ми відкручуємо величенькі бюджети, продаємо товари по в Україні, маємо в команді під двадцять людей. Е, це відео записую для того, щоб порекомендувати одну людину, з якою ми працюємо уже не перший місяць і будемо працювати ще, напевно, мінімум півроку, якщо не більше. Це Олександр Мацук, дуже класний бізнес-консультант. Почали працювати, тому що у нас були певні проблеми в компанії по цифрах, по підрахунках, по пі ен елях, по зведенню цього всього, і потім додатково підключилися по роботі з ним з приводу консалтингу. Олександр дуже чіткий у своїх е, висловлюваннях, дуже професійна людина, має величезний досвід, тому хочу щиро його порекомендувати кожному, хто виростає і розуміє, що у них з фінансами або з е, управлінням є якісь проблеми там в менеджменті і так далі. Олександр в цих питаннях просто е, щолкає, так би мовити, всі відповіді, тому е, щиро від себе хочу порекомендувати його і дати такий от класний відгук.